Дорогі друзі, доброго ранку! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене буде сьогодні домашня барахолка. Розпродаж ось такого гарного посуду. Можна в колекцію, а можна себе порадувати і для приємного користування щодня. Треба себе балувати і використовувати в побуті гарні речі, гарні предмети. Тут є чайники, досить їх так багатенько, різні, є й з ручним розписом, є частини сервізів, можна вже почати збирати або доукомплектувати свій, можливо, у вас там щось не вистачає, розбилося, загубилося, а в мене якраз є, то можна буде придбати. І є якраз такий гарненький набір розеточок, кобальт з позолотою, в гарному стані. Рідко вони вже й зустрічаються, так що повен набір був. А тут трапився мені ось клеймо Довбиш. І 100 гривень буде одиниця, тобто 600 гривень набір. Є ось такий молочник, слива. Це ручний розпис, наше клеймо, наш сервіз чайний. І бачите, розпис, як завжди, з обох боків. Чудовий малюнок, гарненький молочник, 200 гривень буде коштувати. Чашка від цього сервізу теж в гарному стані, ціла позолота, не затерта. Ось така красунечка. Теж малюночок з обох боків, клеймо. Чашечка 150 гривень. На жаль, блюдечка немає, бачите, треба шукати блюдця, бо блюдця, як і кришки, це такий дефіцит. Коли є, то треба брати обов'язково. Чайничок вам зараз покажу. Ось такий красунчик просто. Горить позолота на ньому. Не шкодували позолоти раніше на нашому заводі. Ось показую чайничок, бачите, чистенький, новенький. Не користований, носик чистенький, все добре. Теж малюночок з обох боків, клеймо. Цей чайничок буде коштувати 250 гривень. Кришечка є, все добре. Можна буде вже почати збирати цей чудовий сервіз. Ось так. Теж такий же набір, але більш скромний, але все одне дуже гарний. Така чашка, теж позолота ціленька, гарненька. Теж наш завод виготовляв цей сервіз. Ось така чашечка 100 гривень. До речі, ці чашки дуже зручні в користуванні. От для чаю чи для кави з молоком, хто любить. Чашечка 100 гривень, молочник від цього сервізу 150 гривень. Теж гарненький, ціленький.
Можна буде придбати. І чайничок, ось подивіться, який гарний, такий він веселенький. Він мені подобається, він нагадує мені вишиваночку. От якраз такі червоні кольори. Дуже гарне. Теж цілий і чистенький, ось подивіться. Ось так. Зараз вам покажу ще. Є ще в мене від сервізу зелена троянда. Теж новенький чайник, ціла позолота на ньому. Ось такий красень. Тут деколь, але багато хто полюбляє цей сервіз теж, збирають його. І тут така є заводська нерівність, вона ні на що не впливає, чайничок не хитається, все добре. Якось так вийшло, що поставили, воно було нерівне і трішки придавилося. Цей чайничок 150 гривень. І отакий. Це він від кавового сервізу, кавничок, мабуть, але теж дуже гарний. Тут і позолота є, сам він такий в таких бежевих тонах, однотонний, але дуже милий. Гарненький чайничок, теж новенький, чистенький. І це городниця. 200 гривень буде коштувати ось такий красень. Можна поставити зранку на стіл і наливати каву. І ось цей красень розписний, рідкісний. Подивіться, який малюнок, троянда в медальйоні. Рідна кришка, кришка гарна, ціленька. Вони дуже б'ються, оці зверху ці держачки, вони дуже б'ються, дуже такий слабкий момент у них. І ось така форма в цього чайника розкішна. І позолота, і форма, і малюнок. Це теж наш полтавський завод, сервіз Леся. Хто збирає чи хоче почати збирати, то, будь ласка, чудовий чайник в новому стані, 450 гривень. Ось такі в мене є пропозиції. Кому що сподобалося, то пишіть, буду рада вам допомогти. Скоро покажу свої знахідки, що я придбала, отримала посилочки, дуже цікаві речі, тож дочекайтеся. Всім гарного дня, тихого, хай все буде добре. До нових зустрічей, до побачення!